Вас засціти. Я хочу вам дарувати таку банківську надію, пане, яке таке це представляє і Бог З huh? yeah, великою любов'ю Вишивали цю сорочку і наші національні майстрині вони вміють дуже гарно виробляти наші. Так я знаю, бо дуже часто від нашої від нашої України це на пам'ять, щоб воно нагадувало вам. Про нас. <рес> <рес> але але чи буде розмір <рес> Розіга, Має підійти. лінії? Кажуть, що <рес> дуже <рес> часто, коли приїжджає пан Фонсу, дуже часто носить подібні Дякую.